Олексію сьогодні тема номер один в нашому ефірі. Якщо брати саме українську політику і українську тематику, то це ті скандали, це ті корупційні діяння, за якими ми спостерігаємо у МСЕК. Сьогодні відбулася ставка РНБО, де були прийняті відповідно зміни. Ми запитуємо наступне у нашої глядацької аудиторії і хочу запитати у вас: як навести лад у МСЕК, створити на. Глядові ради ліквідувати, серйозно покарати і все марно. Дивіться, проблема в тому, що це частина просто системи. На жаль, на жаль в країні створена величезна система корупційна, і мета якої це, цей потік грошей, те, що ми побачили в крупи, це ми просто зрозуміли масштаби цього. Але ж ми давайте будемо відверті. Це ж не тільки МСЕК. Це МСЕК, далі прокуратури, які не бачили цю крупу, тому що вона в них побачила інвалідність, це правоохоронці, це Київ, це всі ці, які сидять в цьому РНБО, яких ви показуєте. Вони що, всього цього не знали? І це до самого самого верха. І тепер, коли вони проводять ренбо, питання вони до цього не знали, що це відбувається? З чого вони зараз тільки про це дізналися? Що робив генеральний прокурор Костя, нарешті написав заяву? Я вже багато місяців закликаю піти у відставку в країні вал корупції, вона наростає з кожним днем. Те, що вони тепер ну, розберуться, як вони говорять все, що далі. Я нагадаю, що вже була історія, що розбирались в ТЦК, відправляли на фронт керівників ТЦК, казали, що корупція. Що припинилась корупція в ТЦК, скажіть мені, будь ласка, Ні. ну і так далі. Тому я от всі ці наради і в ці серйозні обличчя. Ну, я в це все не вірю. Я вірю в системні зміни. Системні зміни, що надати нам Зеленський більше ніж рік тому вийшов і сказав: прирівняємо корупцію до державної зради. Рік пройшов більше, 14 місяців. Ну і так далі. Тому я вірю в системні зміни. Я вірю в те, що треба починати з самої гори. А в нас з цим дуже погано і просто корупцію просягнуто насправді все. Тому Ну, я знов таки, дай Боже, може, щось вони там змінять, але проблема в тому, що ті люди, яких ви зараз демонструєте, які сидять на РНБО, власне, то вони винні в тому, що відбувається. А Олексію, ви у себе у телеграм-каналі, коли ось з'явилася інформація про те, що відбулося засідання ради національної безпеки і оборони, написали наступне запитання. Можливо, вам його вдалося з'ясувати, і ви поділитеся разом із нами о 9 ранку, 9.36 Ви написали. А ну просто краса. До речі, Мсек у нас перебувають у відданні МОЗ. Не бачили міністра Ляшка? Реагував він на це чи ні? То реагував чи ні, і чому ну, отримали ви відповідь бачив, на це питання? Я бачив якісь там слова мімозу. Що вони мсек це не підчиняється ним? А це місцеві обласні. А вони що не бачили? Ну з'являються цифри там по Україні дуже різні цифри осіб з інвалідністю є області, в яких аномальна кількість. Що цього не бачив МОЗ. Ну, ну питання, ну от це, це те, як от Костін. Що він не, не знав, що в нього керівництво обласне, обласних прокуратур, всі там інваліди? Чи коли він призначав йому, не приносили їхні особисті справи? Він же їх всіх призначає. Ну те саме моз, що вони не бачили. Тому в мене все це ну знаєте по Станіславському Не вірю. А про Костіна також не можу вас не запитати. Я активно читаю ваш телеграм-канал, друзі. Я ваш... за це дякую. Також закликаю Гончаренко, так і підписаний телеграм-канал. Ось ви досить давно писали про те, що генпрокурора Костіна планують звільнити з посади. Ви як вмієте передбачати події, Олексію? А призначити послом у Нідерландах. Попередня генпрокурорка Венедиктова зараз у нас пошло послом у Швейцарії складається таке враження, що якщо звільняють, то не перевіряють їх причетність до тих чи інших можливо корупційних дій, що можливо є, які склади злочина а відразу відправляють послом у якусь країну. А ви написали про те, що послом у Нідерланди я чула сьогодні розмови про те, що планують. Костіна направити для посилення роботи у газі щодо кримінальних справ, які відкриті проти е, е, представників Російської Федерації. Чому Нідерланди і що сьогодні з'явилася поновлена інформація, яка ж майбутнє чекає на Костіна? Дивіться дійсно 10, 10 жовтня. Я повідомив, що Костіну збирається звільнити і значить, найвірогідніше призначити послом. Ну от як ви бачите, звільнення відбувається, але враховуючи, що звільнення Костіна зараз відбувається з доволі великим скандалом, то я не знаю, чи вже відбудеться це призначення. Тут же тут ще від цього це теж залежить. Колись нашого колишнього міністра оборони Резнікава хотіли призначити послом Великобританію, і вже Великобританію навіть запитали. Ну так завжди робиться там же країна має погодитись на посла. Перед тим як це офіційно робиться, завжди питають неофіційно. Ну щоб не було, знаєте, неприємності. І їх спитали, чи готові вони прийняти Резнікова. Але так Резнікова і не призначили, тому що пішов він скандалом корупційним. Тепер щось подібне відбувається з Костіним. І мені самому тепер цікаво, чи призначать його послом після всього того, що було. План був такий, а чи тепер ну першу частину звільнити в. Роблять, а от чи призначать послом, не знаю. А те, що послами призначають нас, таких ну це чи то пенсія, чи то незрозуміло що, ну це дуже погано, тому що посол це дуже важлива робота і посол це професія дипломат. У нас повністю обнулена, якби дипломатична служба. А там, де пасли не якісь колишні чиновники, то там у нас їх просто немає. От Молдова, про яку так багато розмов останні дні, там були вибори, вибори дуже непрості, референдум і так далі. Так у нас в Молдові, наш найближчий сусід, нас посла там немає. Я нагадаю: туди ще одного відставного відправляли Данілова. Ще в березні місяці Зеленський сказав Данілов, який казав, що минулого року, що ми там вже в Крим в'їжджаємо на білому коні, значить і так далі. Врешті-решт він надоїв уже Зеленському. Він його звільнив, і в березні Зеленський в своєму вечірньому відеозверненні сказав, що Данілов іде на дипломатичну роботу і їде послом в Молдову. Хочу вам сказати, що з березня до кінця жовтня Данілов так і не доїхав. Може він десь загубився по дорозі, може пішки пішов, я не знаю. Але посла в Молдові ми так і не маємо як і ми не маємо посла в угорщині ще, наприклад, в одній країні, нашому сусіді з якою купа проблем, ну і так далі, тому це все дуже сумно, тому що це деградація дипломатичної служби в момент, коли вона так потрібна, і наостанок Олексію, так як ви вмієте передбачати події, знаєте точно більше аніж ми. А під ким зараз скриплять крісла в уряді, виходячи із сьогоднішнього засідання РНБО? Незважаючи на ну я думаю, що під Ляшко заскріпіло, але незважаючи на те, що Зеленський сказав вчора на офрекі українським журналістам, що значому він звільняти і не збирався, можу сказати, що під Умєровим воно скрипить дуже сильно. В міноборони повний бардак ігнорувати це все складніше і складніше. А, ну, чесно кажучи, здається, я здивований, бо я був один з тих, хто говорив про необхідність відставки Резнікова, Мені здавалося, що ну точно має бути краще. Здається, що стало навіть гірше, ніж залізнікава. Корупційні скандали може не такі гучні, як ті, -ті яйця, тоді по 18 гривень, але вони теж, на жаль, є. А от з ефективністю роботи зовсім геть погано все. А це ключове міністерство під час війни. Тому скільки б ця, хідівця не тягнулася ця справа. Але я думаю, що врешті-решт вона все одно закінчиться відставкою Умєрова, тому що ну, просто ігнорувати це. Це і так вже злочинно ану, але з кожним днем буде все складніше.